Вітання. Українці змінюють автомобіль кожні три-п'ять років. Такі підрахунки автодилерів. Нову машину беруть, коли закінчиться гарантійний строк або ж коли виходить новіша модель. Та якщо за авто добре наглядати, то воно буде їздити і через п'ятдесят років. Тоді це буде раритет і коштуватиме у кілька разів дорожче. Наприклад, Форд Мустанг у сімдесяті був найдешевшим легковим модельного ряду. Сьогодні таке ретроавто можна купити не менше як за сто тисяч. Мода на старе повертається.
шістдесят років тому це об'єкт насмішок інвалідка. Сьогодні це розкіш, ретро-автомобіль. Отже, не поспішайте викидати свою конячку вітчизняного автопрому.
Ес ем зе або мотоколяска. За дванадцять років серійного виробництва випустили трохи більше ніж двісті тисяч екземплярів. Саме цю власник знайшов на смітнику і за два роки повністю відреставрував. Усі запчастини оригінальні.
Существует интернет, вот, есть э, база данных в ГАИ, кто получал их, в совбезах получал, ездил по этим дедушкам, бабушкам, где что пооставалось. Вот, и у них все это узнавал на свалках, курятниках. Все потихонечку, ну, два года, за два года можно и найти все, если захотеть, все. Было бы желание.
Скільки вклав коштів, не зізнається, але охочих викупити раритет вистачає. Пропонують від десяти тисяч доларів, та вона не продається.
Влаживал все, что было, а что не хватило, брал у жены, которая хотела меня даже из дома выгнать за это. А когда собрал, сказал, это моя любимая, я тебе все, говорит, это моя теперь машина.
Та цей раритет можна не лише у гаражі тримати.
А тут такой багажник, в который свободно влазит ящик пива. Ну, а в бардачок рыбка.
Впізнали? Це «Запорожець». Щоправда, від оригіналу тут лишилося зовсім мало. Ходова, мотор, колеса від іномарок. Це приклад тюнінгованого ретро-автомобіля.
По цю лінію. Верх, тобто е, кришка на, на сьогоднішній день моторного відсіку, багажника ззаді, е, дах, е, скло, воно лишилося оригінальне. Цей мотор е, з іномарки, він дає можливість цій машині розганятися приблизно до сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів на годину.
Вкладати гроші у тюнінг можна майже безкінечно. Та й продавши таке авто, непогано заробите.
Мені пропонували максимально за неї, пропонували тридцять тисяч євро. Так? Е, вкладено, десь біля десяти тоді було вкладено.
Усе залежить від місця, часу, марки машини. Та й чи зможете ви розлучитися зі своїм скарбом.
Доброго ранку, Україна!